Я не знаю, хто це. Не осуджуйте їх. Хто знає Маргарет Тетчер? Мені здається, всі знайомі з цим ім'ям. Канцлер Германії, відомий політичний діяч. В свої 18 років вона хіпувала. Вона хіппі. Цікавий факт в тому, що вона зі своїми колегами, друзями, там, собутильниками, <laughs> як м'яко кажучи, організувала тур автостопом від Германії до Тбілісі. Від Тбілісі це Грузія.
Тбілісі — це Грузія. Уявіть собі цей
Цей шлях. І весь цей час вони зі своїми колегами хіпували. Відомий політичний діяч, фізик, ядерщик. Хто знає, як його звати?
Никто не знает.
Не, не знаю.
Ніхто не знає. Андрій Сахаров. Слухай мене. Цікаво. Це людина, яка боролася за відміну ядерної зброї. Хоча сама вклала до того дуже, дуже великий розвиток. Дуже велику, ну, частку в розвиток ядерної зброї вклала вона. Але після того, як Росія і, ну, США почали змагатися, в мене 130 атомних бомб, а в мене наступного року буде 150, Сахаров подумав, що це буде погано закінчиться. Дякую за увагу.